Вітаю! Сьогоднішнє ворожіння на тему сила волі. Воля людини – це здатність приймати рішення, здатність дотримуватися цих рішень. Ну, скажімо, здатність дотримуватися цих вже прийнятих рішень, не відступати назад – це вже більше про силу. Я хочу відразу вам сказати, якщо ви вважаєте себе, ну, давайте так, давайте я не буду переходити на особистості. Якщо людина вважає себе рабом будь-якої релігії, рабом обставин, рабом політичної ситуації в країні, чи рабом невдалого шлюбу, якихось особливостей у вихованні, які він пережив в дитинстві, ця людина, то закон свободи волі на неї не розповсюджується. Тобто, якщо людина себе називає рабом чогось, вона знімає з себе відповідальність. А зняв відповідальність, отже, позбувся прав. У тебе немає, тоді у такої людини немає права на вибір. Розумієте? І на прояв власної волі. Ну, рабом себе чогось або когось може назвати лише слабка людина, лише та людина, яка відмовилась від своєї сили. Розумієте, так? Тому, але із складнощами прояву сили волі зіштовхуються абсолютно всі люди без винятку. Подумайте зараз про себе, а руни вам покажуть вашу силу. Силу вашої волі вам покажуть руни, про яку ви, можливо, навіть не здогадувались. Ні, хоча ні, ви маєте здогадуватися, вона має у вас відгукнутися. Якщо не відгукується, то це або не ваш варіант, або не ваше відео, або взагалі ви безнадійно і безповоротно віддали себе у рабство якомусь егрегору чи якійсь системі. Тому, дивіться, руни покажуть силу вашої волі, а рунічне таро я буду доповнювати, якщо потрібно якусь пораду чи розкрити інформацію.
Ви знаєте, буде два варіанти. Буде варіанти для жінок і для чоловіків. Так, для жінок і для чоловіків. Для жінок і для чоловіків. Отже, жінки, сила волі. Ви не вірите у те, що у вас... Ви не вірите в закон свободи волі і свободи вибору. Ви не вірите в те, що у вас є можливість бути вільною людиною і взагалі, що ви маєте право на оцю волю, але силу свою ви відчуваєте. Сила у вас є. У вас великий потенціал, у вас багато енергії і вами користуються, тому що цю силу її використовують. І скоро у вас її заберуть. Тому що ви її маєте використовувати не на свою реалізацію, будувати своє життя, а життя будується лише шляхом прийняття певних рішень. А отут саме і спрацьовує сила волі, закон свободи вибору, закон волі. Але ви не вірите, ви не вірите, ансус перевернутий. Ви не вірите. Я не буду питати, чому, тому що тут я відразу відчуваю, тут є люди, які ходять в церкву. Причому, знаєте, так на всякий випадок. Я і помолюся, і ворожіння подивлюся, і до відьми схожу, і до попа збігаю. Ну, таке. Погане, погана стежка, обирайте вже щось одне. От. І тут ще є люди, які просто в себе не вірять. Ну, от просто, навіть якщо ви не дуже релігійні, то ви просто в себе не вірите. Ви не вірите в те, що ви можете обирати. До речі, якщо ви зараз сперечаєтеся і ви говорите, ні, ну як це я не вірю, все я вірю. Ну, добре, які у вас, чому ж ви тоді не живете тим життям, яким хочете жити? Ви говорите, що ви живете цим життям, яким хочете? Ні, неправда, інакше ви не дивились би ворожіння на таро і взагалі би не цікавились цією темою. Ви живете не своїм життям, бо ви не вірите у те, що воля, ви навіть не усвідомлюєте, як це, от як це воля, що це я самостійна, я незалежна, як це? Як це так? А ось так. Ось так. Вибивайте зі своєї голови Вибивайте оті всі упередження, оте все напускне, що вам вкладали в голову все ваше життя і досі вкладають. Суспільство не зацікавлене у вільних людях, бо суспільство наскрізь просякнуто релігією, політикою, економічно-фінансовими структурами там і так далі. Що вам потрібно робити просто тут і зараз для того, щоб повірити у те, що у вашому світі, що ви маєте право на волю. Працювати. Вам потрібно працювати, вдосконалювати. Ви знаєте, не просто працювати з 9 до 6, щоб пенсію заробити, а розвивати свої таланти, свої здібності, підвищувати свій кваліфікаційний рівень, реалізовувати свої творчі проекти, вивчати щось нове. Ой, я не знаю, як працює Телеграм, я не знаю, як працює Ютуб. Вивчайте. Розумієте? Працюйте над собою. Ви маєте працювати. Не знаєте, як, не можете себе згребсти докупи. Слухайте, ну підіть до психолога сходіть. В цьому, до речі, немає нічого поганого. Там все дуже... До речі, зверніть увагу, ансус, руна, а тут перевернута. Щоб вам її перекласти в прямий, скажімо, повірити, вам потрібно працювати, а ви не працюєте. Підключіть свою логіку, інтуїцію свою підключіть. Що ви хочете робити? Да, зараз ви можете говорити, я все роблю правильно, я живу так, як хочу. Ні, неправда. Дослухайтеся до себе. Почули? Жінки почули? Будуть питання, ставте в коментарях. Якщо щось не зрозуміло, запитуйте. Добре, варіант для чоловіків. Ваша сила волі. Ну, ви зараз ослаблені, у вас невдале партнерство. Це може бути невдалий шлюб, не на тій роботі працюєте, не з тими людьми спілкуєтесь, взагалі не ті люди вас оточують. Або ви геть ні з ким не спілкуєтеся і не шукаєте ніякого партнерства. Знаєте, я одинокий волк, мені ніхто не нужен. І це забирає вашу силу. Це забирає вашу силу.
А воля, ну, вона у вас є. Ви, звичайно, ви здатні приймати рішення. Ви насправді здатні приймати рішення, ви їх робите, але ви від них відмовляєтесь. Ви знаєте, якби ви от прийняли рішення, проробили собі дорогу, як топором проробили, і все. І вам потрібно йти цим шляхом, а ви хопи і зупиняєтесь, здуваєтесь. Тому що у вас з партнерством проблеми, ви розумієте? Подумайте, у кожного своє буде. Хтось або не на тій роботі, ну не ті люди вас оточують. Це робота, це сім'я, це родичі, це друзі, або взагалі повна їхня відсутність. У вас нездорове оточення, у вас нездорові соціальні зв'язки. Я не говорю, що всі люди геть погані, ні. Я думаю, що ви теж не цукерочка. А просто треба, знаєте, треба шукати своїх людей, і навіть серед рідних. І бути ближче зі своїми. А ті, що вам не резонують, то триматися надалі. Соціальні зв'язки потрібно вибудовувати, щоб вони були гармонійними, щоб вони були плодючими, розумієте? Взаємно вигідними. Що вам потрібно робити просто тут і зараз, аби здобути вашу силу і налагодити оці зв'язки з оточуючими? Вам потрібно зруйнувати те, що ви знаєте, що якщо у вас невдалі стосунки з кимось, зруйнуйте. Якщо у вас невдалі друзі, якщо ви знаєте, що вами користуються, руйнуйте. Вам потрібно зруйнувати все, що вам заважає, і обнулитися, переродитися, вибудувати все нове. Знаєте, от коли хата валиться, інколи легше її геть всю розібрати до фундаменту і побудувати нову, так дешевше буде і скоріше, ніж ліпити, і безпечніше, так, ніж то ліпити там якісь стовпчики, щоб її якось підтримати. Розумієте, от у вас так у вашому випадку. Вам потрібно зруйнувати, бачите, руна Хагалаз, зруйнувати, обнулитися. Ви маєте почистити своє оточення. Не ті люди. Або якщо ви геть самотні і не з тими спілкуєтесь, то значить потрібно знайти людей і ваше, ну, подумайте, по-перше, чого ви такий усамітнений. Знайти, може, у вас проблеми з сепарацією, або, можливо, ви просто не знаєте, як вибудовувати зв'язки з людьми, або ви нікому не довіряєте. Може, у вас якісь розлади особистості. Ну, таке буває, нічого, до психолога.
Да. Ну нічого, ви тут, я вам хочу сказати, що в принципі ви здатні приймати рішення. Ну, якщо ви здатні приймати рішення, використайте це, почистіть своє оточення і все. Все у вас буде добре. Я дякую вищим силам за те, що дозволили мені передати цю інформацію для моїх глядачів. Я закриваю це ворожіння. Я всім дякую за увагу. Давайте я вам тут переверну, щоб руни вже була енергетика така. Я всім дякую за увагу. І, чоловіки, якщо є якісь питання, уточнюючи, не особисті, будь ласка, уточнюючи з приводу вашого варіанту, можливо, щось не зрозумів, будь ласка, задавайте їх в коментарях. Все, всім дякую за увагу, бережіть себе.